Друзі, колеги, вітаю вас на каналі. Хочу з вами поділитися трошечки нашими вдосконаленнями сівалочки Церера від компанії Ремсинтез. Значить, що ми переробили? Першим ділом ми переставили оцей манометр повітряний, який показує рівень вакуума, із ексгаустера ось сюди на бачок. Як ви бачите, кріплення таке придумали. Для чого? Для того, щоб в процесі роботи, коли буде вібрація, наш цей манометр не зіпсувався, не зламався. Може, кому треба буде, то беріть, як то кажуть, собі в приклад, переробляйте, і буде він ходити у вас набагато довше. Тут теж трубочку подовжили. Трубочка сюди йде на 6 мм внутрішнього діаметра. Ну і, в общем, отака штука вийшла. Сюди ми прикріпили отакий от зіп, ящик для інструменту. Дуже все класно, акуратно. Ну, понятно, ящик у нас хороший, фірменний, <laughs> з резиновою прокладочкою, пилюка туди не летить. Бокс так бокс. Дякуємо американському народу за те, що підігнали нам такий подгон. Покажу вам, що ж це за короб. Американська якість. Ось такий короб, прорезинений, герметичний. Оце воно, оце сила. І погрунтований, ідеально. Плюс у нього глибина хороша. Коротше, возимо ми тут мороженце ківове і набір ключів, набір інструмента. Дуже класний, зручний бокс. Просто бомбезний. Рекомендую. Брав на OLX. Ціна питання, по-моєму, гривень 400 він нам обійшовся. Але це не колгоспний ящик, кривий, косий, горбатий, а це гарний бокс. По народному цинк. Раз і раз. І пилевологозахищений. Гляньте, як класно закривається. Хоп. Чиназес. Чотенько. Трошки <clears throat> невеличкий нюанс хочу вам теж показати. Ось так включається концовик на міндобриво і на висів зерна. Ось один концовик електромагнітний і ось такий електромеханічний виходить. Так, раз, раз, він спрацьовує. Але ж є нюанс, оцей магніт треба якось або більше плоскості йому, більше металу, щоб він кріпився краще, або якось зафіксувати його додатково болтами. Ну, це вже будемо вирішувати також найближчим часом, для того, щоб у полі вже не гратися з даним питанням. Що, друзі, культиватор на поготові. Вже перві десятки зробив. Там будемо на сотки переходити.
Що ще казати? Потрібно працювати. Якщо є можливість така, потрібно працювати, бо інакше час летить, назад не повернеш. Як я вже казав, що один день весни коштує 3 днів осені, тому треба зазвичай намагатися виїжджати раніше, але враховувати фактор погоди і температури. Поки що лише культивація, а сівба буде через декілька днів. Культивіруємо на глибину, та, ну, сантиметрів 6-7, дивлячись, де воно, куди культиватор лізе, 6-7 сантиметрів, може до 8. Чого так? Того що нам треба просушити верхній слой ґрунту, щоб у нас ліз сошник глибше з міндобривом і, відповідно, не забивалася наша сівалка. Сам Бог велів, потрібно робити культивацію, готувати ґрунт під посів наших ярих культур, конкретніше кукурудзи. Ми її хочемо збирати сухою або хоча б максимально наближеною до сухої. Ну, ми сподіваємося все ж таки трішечки вгадати оптимальний час для її посіву. Дивимося, звичайно, на температуру, міряємо ґрунт, розуміємо, що треба 8 градусів на глибині посіву насіння, щоб було. Тобто варто ще пару днів почекати. Поки що ґрунт не готовий до посіву. Не готовий. Він хоч і скультивований, але дуже-дуже холодний. Тому треба чекати 2-3 дні, 4 дні, поки він не набере температуру. Тоді вже можемо висівати і очікувати більш-менш рівномірні сходи або гарні рівномірні сходи, як буде вже стабільне тепло. Ну а там приморозки в травні будуть чи не будуть, ніхто цього не зна, ніхто це передбачити не може. Ніхто. Одному Господу Богу відомо це. Тому, колеги, якось так. Ризик є ризик. В сільському господарстві ризик завжди є. Без цього ми ніяк. Так що дякую всім за перегляд. Коментуйте, пишіть, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарної посівної і, звісно, що мирного неба. Всім добра!